Слава Ісусу Христу, навіки слава Святому Господу, всім миру та благословіння Божого. Хочу з тобою, дорога Україна, помолитися за те, щоб закінчилася війна в цьому році. Бог наш, Бог сиріт і вдів, нехай закінчиться ця проклята війна заради стогону і плачу дітей, Божих осиротілих і овдовілих у цьому геноциді. Молимося за Україну, щоб помножилася віра та прийшла перемога від Господа. Нехай буде зламане зло зброєю правди. Хай прийде помста Божа і покарання тим, хто чинить зле, а праведники нехай переможуть і зрадіють про спасіння Боже. Бог наш, той, хто втішає скорботних, нехай втішить смиренних і тих, хто надіється на нього. Виганяємо духів злоби піднебесних з України. Зупиняємо ім'ям Христа вершників апокаліпсису, брехню, війну, голод, смерть та пекло. Закликаємо та поклоняємося вершнику, ім'я якому Слово Боже, одежа його окроплена кров'ю. Він цар царів та Господь над панами, і воїнство небесне слідує за ним на конях білих. Нехай з'явиться слава та сила Христа в Україні. Нехай зруйнуються всі задуми на винищення нашого народу. Нехай ствердиться воля Божа, щоб ніхто не загинув, але всі мали вічне життя. Хай вилється дух благодаті, сили та здорового глузду, а всяке прокляття та безумство будуть винищені силою згори. Нехай прийде просвітництво істиною в Україну і закінчиться час вавилонської релігії та пітьми. Всі задуми диявольські нехай будуть зруйновані ім'ям Ісуса Христа. І жодна зброя нехай не буде успішна, яка спрямована проти народу України. Бог сила наша та щит наш, нехай буде благословенне і прославлене Його ім'я. Бог сиріт і вдів, батько для тих, хто надіється на нього. Амінь.